Зранку тринадцятого вересня біля пам'ятника Олександру Полю, першого почесного громадянина Дніпра, облаштували виставку дитячих робіт. Маленька дніпрянка Соня, авторка однієї з картин, у власну творчість вклала всю свою любов до Дніпра.
Це любов саме до міста. Е, Малювати я просто дуже люблю. Ну, мені подобається відображати простори мого міста, в якому я живу.
Ми не можемо відсвятковувати День міста так, як ми його відсвятковували завжди до війни. Нема умовно великих концертів та інших таких масових заходів, але ми зробили все те, щоб ви могли і відсвяткувати день народження міста на своїх житлових масивах.
До Дня міста на кількох локаціях організували бібліопікніки. Один з них провели у сквері на лівому березі, влаштували фотозони та майданчики для дозвілля. А також кожен з учасників міг залишити своє побажання для Дніпра.
Досить цікаво. Головне, щоб тривоги не заважали і було куди, скажімо, швидко зорієнтуватись.
І працює майданчик, і різні майстер-класи. Тому ми дуже вдячні і організаторам, і сам мер до нас приїхав, привітав. Зараз безпека найголовніше. Безпека, і тому пусть це буде немаленька локація, і щоб обов'язково було укриття.
А на Європейській площі відбувся справжній інтерактив нашого часу. Містяни та гості долучилися до військової справи, спробували себе у стрілецькому тирі, керували дроном-симулятором, а також відвідали дитячий майданчик із міні-джипами.
Встановлена е, локація з метою популяризації діяльності сьомого корпусу Д Ш В. І мені здається, це саме головне зараз, щоб всі думали про армію, дбали про армію, переживали про армію, бо армія – це наше життя. Не буде армії, не буде України.
Ми приїхали з міста Кам'янського, а, ну, просто прогулятися. А, і от ми побачили тир, ну, і захотіли постріляти.
До святкувань також долучився комунальний центр «Штурм» на Успенській площі. Для гостей підготували тематичні локації з розвагами та майстер-класами.
Зокрема, це були майстерки зебру, майстерки з розпису шоперів. Також ми навчали експрес-малюванню у стилі Ван Гога, розмальовували різноманітні розмальовки. Всі наші гості отримали кульки від центру. Ну і також, звичайно, наші вихованці показали круті флешмоби.
А справжнім подарунком на День Дніпра для всіх містян стала презентація унікальних для України панорамних екскурсійних трамвайних вагонів. Цього дня вони вперше вийшли на лінію. Екскурсія мала назву «Дніпровський Бродвей».
Музей історії Дніпра наразі підготував три цікаві маршрути, які ми будемо пропонувати мешканцям нашого міста, гостям нашого міста.
Певну кількість трамвайних машин, і два із них були унікальними з так званими панорамними вікнами. Вони потребували певної Доробітки, певної реконструкції, і на зараз ми готові представити їх мешканцям.
Першу екскурсію у трамваї провели для дітей-учасників бойових дій, аби подарувати малечі гарні емоції. У майбутньому кожен зможе долучитися до таких поїздок та замовити екскурсію через сайт. Окрім цього, містом також відбулася театралізована пішохідна екскурсія «Привиди проспекту». А в подарунок для кожного музей історії Дніпра оголосив День відкритих дверей.
У мене виникла ідея збудувати цей проспект.
Завершенням святкувань стали відзнаки для тих, хто працює на благо всього Дніпра. Почесні нагороди отримали медики, рятувальники, освітяни, фахівці комунальних служб та соцробітники.
У нас гурток «Витинанка» – це дуже давній вид українського мистецтва, який ми відроджуємо, щоб діти знали свою історію, щоб розвивали мілку моторику і тим самим в час війни було менше стресу в їхньому житті.
У нас пацієнтів дуже, дуже багато. Кожному потрібно приділити увагу. Хочеться, щоб вони уходили з лікарні, ну, з усмішкою на устах. Я кожен раз, коли даю виписку, я завжди спрашиваю, вам сподобалося у нас?
Ті, хто отримав відзнаки, наголосили, що це нагороди для всіх колег, з якими вони щодня працюють у важких умовах війни, та для кожного, хто робить усе можливе, щоб у нас був надійний і сильний тил. Валерія Девятко, Олександр Гладуш, ДніпроTV.